Я коли розпочинав новий проект, якось неуважно віднісся до цифри три. Вона просто переповнена знаковими для української історії подіями. Тому прошу вибачення, якщо якусь подію не згадаю. Неможливо у восьмихвилинне відео згадати усі парадокси, закономірності та особливості історії. Та я постараюсь відмітити саме ті, які, на мою думку, мають формувати історичну пам'ять народу. Отже, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Це рік визволення лівобережної України від фашистської окупації, яке закінчилось пафосним визволенням Києва шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Якщо відкинути усі святкові дати, здерти гарну вивіску, виступить правда про Другу світову війну, ціну за яку заплатив народ, дійсне обличчя комуністичної диктатури. тисяча дев'ятсот сорок третій рік – початок гонитви Радянського Союзу за статус визволителя Європи, за першість взяття Берліну. Були підготовлені польські, чеські, угорські, болгарські, румунські уряди. Запрацювала на повну потужність радянська м'ясорубка, яка в майбутньому перемеле пол Європи. Я зараз звертаюся не до москалів, у них немає історичної пам'яті, тому що немає історії. У них історична ідеологія. Я звертаюся до українських апологетів Безсмертного полка і Дня Побєди. Що ви знаєте про чорносвитників, або як їх називають чорнопіджачниками? Що ви знаєте про партизанський рух та трагедію села Корюківка Чернігівської області? Що ви знаєте про знамениту Курську битву, про битву за Дніпро, про визволення Києва? І це тільки сорок третій рік. Так ось, послухайте про це і ще дещо. І якщо вам захочеться на шашлики і свята, то я вас вітаю. Ви зазомбований, люмпенізований біоматеріал. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, як я вже згадав вище, початок визволення України, початок якому поклала Чернігово-Прип'ятська наступальна операція після Курської битви. Звільнення лівобережжя відбувалося ціною невиправданих жертв і демонстрації комуністичною владою свого справжнього обличчя. Найбільшою подією тисяча дев'ятсот сорок третього року стала битва за Дніпро. Кількість жертв перевищує уяву про війну, а політика освободителей – здоровий глузд. Я коли згадую цю подію, завжди своєрідним синонімом звучить чорносвитники. Як писав Віктор Астаф'єв, ми не вміли воювати, ми завалили ворога трупами.
Чорносвитники – це цивільне населення, мобілізоване польовими військовими комісаріатами віком від шістнадцяти до шістдесяти років, часто непідготовлені, без амуніції, без зброї. Людина в армії без зброї – це необліковані солдати, тому кількість загиблих є досить умовною і на сьогоднішній день недостовірною. Анатолій Дімаров згадує, брали всіх, давали пів цеглини. Ідіть і іскупайте вину кров'ю, а ззаду сиділи смершівці. З п'ятисот душ лише п'ятнадцять уціліли. Ви розумієте? Іскупайте вину кров'ю. В Радянському Союзі населення, що проживало на окупованих територіях, вважалося зрадниками. Пока одни кровь проливали, другие отсиживались. А як відсиджувались? Ось вам ще один приклад. Я розповім, а ви спробуйте проаналізувати. Перше дев'яте березня тисяча дев'ятсот сорок третього року трагедія села Корюківка Чернігівської області, яка перевищує усі масові вбивства. Історія подій змальована в літе-, в матеріалах і знаходиться в вільному доступі. Злочин чинили підрозділи угорської жандармерії. Загальна кількість вбитих – сім тисяч осіб. Трагізму додає те, що поряд знаходились загони партизан чисельністю п'ять тисяч осіб під командуванням Олексія Федорова, які сиділи і спостерігали. Я не проти внеску партизан в рух опору і в розгром ворога, але мені не зрозуміла бездіяльність. До речі, цьому є логічне пояснення. Воно, можливо, не всім сподобається, але партизани, крім своєї диверсійної діяльності, виконували і політичну. Вони представляли радянську владу, карали зрадників, колаборантів та інше. А кого в Радянському Союзі вважали зрадниками? Я згадував вище, да, до речі, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році зрадниками оголосили багатостраждальний кримсько-татарський народ. Ще одна подія, яку просто неможливо оминути, це Волинська трагедія. Сьогодні це головний меседж москальської пропаганди. Це кіл непорозуміння між польським та українськими народами. З приводу цієї події у мене є одне з перших відео на моєму каналі, посилання я залишу в описі. Скажу лише тільки одне. Лише об'єктивна оцінка діяльності Української повстанської армії та армії Крайової дозволить поставити крапку в цій історії. А поки що комуністичний режим почав чистити від колаборантів місто Київ і святкувати перемогу у роковини більшовицького перевороту. Мені спадає на думку Наступне. У країнах Прибалтики радянське визволення називали радянською окупацією. Я пропоную таким чином змінити погляд. Інакше як розуміти Голодомор сорок шостого сорок сьомого років, репресії, депортації, Жданівщину, процес радянізації західних областей. Ну що, хочеться шашлика на дев'яте травня?